Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ihorko Настільні ігри. Мене як не дивно звати Ігор. І сьогодні я вам покажу, що в коробці настільної гри Космічний контакт. Я дуже довго чекав е, локалізації цієї настільної гри. Дякую Ігромагу, що вони її локалізували і надіслали цю гру на огляд. Подивившись це відео, ви будете знати, які там є компоненти, і також розкажу про свій топ десять персонажів. Якщо ви захочете глянути детальніший огляд або летсплей на цю гру, то за підказкою ви зможете їх знайти. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Buy Me a Coffee. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео, а також за ку ар-кодиком, який ви бачите на екрані. І в мене є також телеграм-канал, де я виставляю всі активні передзамовлення, які зараз є на ринку. І також на екрані ви побачите ку ар-код, за яким можете підписатись на цей канал. А зараз йдемо дивитися, що в коробці. І так, розміри коробки двадцять дев'ять з половиною на двадцять дев'ять з половиною. А важить ця космічна гра кілограм сімсот дев'ятнадцять. Ну давайте відкриємо, подивимося, що там. У, правила українською мовою, як довго я цього чекав. Це так прикольно читати правила українською. Так, правила в нас займають двадцять сторінок. Це в нас путівник для швидкого старту. Типу, зроблено в вигляді коміксів. Прикольно. Так, це в нас різноманітні жетони, гіперпросторові ворота, планетки. Видавлюються вони добре. Оп, майже самі вилітають. Оці. Ці треба трошки сильніше потиснути, вони самі точно не вилетять. Тобто, якщо так зробити, точно нічого не повилітає. Як де-, деяких ігор буває, що відкриваєш коробку, а там вже все повилітало, бо дуже слабо тримається. Тут прям добре. Клас. Я прям тащусь від української коробочки цієї гри. О. Ну що, почнемо. Давайте з корабликів. Кожен гравець буде мати по двадцять корабликів. Вибиратиме свій колір. Тут вони такі напівпрозорі.
В англійській версії, що в мене була раніше, мені здається, вони були е, більш, тут, точніше, менш прозоріші. А може, мені так і здається. І в нас є ще також червоний колір, фіолетовий, зелений і жовтий. Так, це в нас колода різноманітних карт. Ой-ой-ой, вона прям дуже велика. Добре, давайте тоді розділимо її. Я розкажу, які тут колоди є. Так, це в нас п'ятдесят п'ять карт контакту. Вони ж поділені на карти перемовин і карти атаки. Також є карта Морф. Вона дублює іншу карту, зіграну суперником. От, атаки в нас бувають тут різні, від нуля, що доволі дивно звучить, як перший раз граєш. Як може бути нуль атаки? До максимально сорок. Але така карта тільки одна. Там тридцять, по двадцять, двадцять три, двадцять. От, середні карти це такі вісім, десять, чотирнадцять. Карти перемовин всі одинакові. Ось. До речі, карти зроблені, зроблені під льон. Дуже приємно тримати їх в руках. Це у нас такі карти підкріплення. Вони додають атаку вже після розкриття карт контактів. два, три і п'ять. Є карти артефактів. Це такі карти, які ви можете грати в певній, в певній фазі гри, щоб щось скасувати, щось комусь зіпсувати, щось собі допомогти чимось. Оце вони такі сині. Загалом є таких одинадцять карт, але різноманітних є вісім. Також є двадцять карт долі. Тобто не ви вирішуєте, на кого будете нападати, а є така фаза в грі, називається доля. Ви будете перемішувати цю колоду і витягувати верхню карту, на кого нападаєте. На жовтого гравця, наприклад. Також є карти е, джокери, коли ви самі вибираєте, на кого нападати. І особливі карти, тут написано, на кого саме вам потрібно е, напасти. Наприклад, в кого найбільше карт в руці. Також тут у нас є п'ятдесят одна карта особливості. І першу гру рекомендують грати без цієї колоди. Але наступні ігри я прям дуже рекомендую грати тільки з ними. Тому що до вашої такої унікальної здатності персонажа, до яких ми зараз дійдемо, додається ще е, супер така сила. Але якщо ви маєте цю карту і вона не співпадає з вашим персонажем, тому що тут от ім'я чародій, тобто ці карти е, дублюють імена е, оцих карт персонажів. От, якщо ви чародій, то ви граєте тоді суперсилу. Якщо ви там не чародій, тоді ви граєте цю верхню універсальну силу.
О, до речі, це карта технологій, зараз вам покажу її якраз. Один з варіантів гри – це гра з картами технологій. Тобто у вас буде певна кількість технологій на початку гри, і щоб її там виконати, ви повинні на цю карту будете поставити дев'ять корабликів. Вона буде у вас так лежати закриту, вам треба буде їх складати. От, як тільки у вас буде дев'ять, ви зможете використовувати цю технологію. Ми, до речі, дуже рідко граємо з технологіями, але вони досить непогані. І що мені дуже сподобалося, що в цій коробочці є тридцять чотири карти космічних комбінацій. Тобто ви вибираєте собі одну з карт і бачите, що на трьох гравців берете собі таких персонажів, на чотирьох додаєте ще цього, а на п'ятьох ще і додаєте цього. Бо у моїй попередній версії такої колоди не було. Ми там вибирали просто рандомно. Ну і залишилося в нас персонажі. Це самий кайф. Тут їх, здається, є п'ятдесят один. Так, та, п'ятдесят один. Ви тільки гляньте, скільки тут тих карт персонажів. Клас. І всі українською мовою. Ламака. Круто. Навіть цікаво там читати, як локалізували ті чи інші якісь імена. Калькулятор. Але я дивився в Україні і загалом протекторів на такі карточки ви не знайдете. Хіба десь замовляти за кордоном, можливо. Можливо, хтось підкаже, напише в коментарях, а десь вже знаходив такі протектори такого розміру. Я ще хочу затестити, помістити ці всі карточки в протектори, але вже можна побачити, що навряд чи в протекторах це все сюди поміститься. Тому швидше за все треба буде карточки переставляти частково в інші лоточки. Тому давайте зараз одіну це в протектори і покажу, як воно буде з протекторами. Я вже повидавлював жетони, і тут я поскладав всі такі дрібні жетони, і це жетони, які використовуєте, коли граєте з технологіями. Я думав, що можна буде сюди поскладати в разі чого картки, але тут лоточок трошки замалий для них, і сюди вони не залізуть. Тому по-любому треба буде ставити е, частину карток тут, а частину десь розподіляти. Давайте подивимось, е, які картки сюди можна буде е, поставити. Ну, перш за все, давайте картки е, контакту. Точніше, космічні картки. Потім також давайте е, артефакти. А, і ще от космічні картки є. Так. До речі, тут я використовував е, протектори від Games and Days Premium, е, розмір п'ятдесят сім і п'ять на вісімдесят дев'ять. Так, карти долі давайте сюди поставимо. І також е, карти підкріплення. Є. І що? Залізуть туди ще особливі карти чи ні?
Ну, в принципі, залізають. І залишилося у нас технології і комбінації. Так, ці кораблики, я думаю, треба буде поставити сюди. Так, це жетони планеток. І їх треба буде ставити, виходить, сюди. Бо більше для них місця нема. Так, це, до речі, жетон планетки використовується, коли ви граєте з технологіями. Так, карти комбінації. Тоді, ну, давайте спробуємо сюди поставити. Так, ну добре, що залазить. Так, і технології. Ну, можна зверху, напевно, поставити. Але щоб не розліталось по коробці, то, напевно, краще треба буде поставити е, в зіп-пакетики, е, щоб воно все трималося купи. І ставимо гіперпросторові ворота і варп. Так, комікс, правила. О, таким чином все ми помістили в коробку. Це все, що є в коробці настільної гри «Космічний контакт». А зараз давайте я розкажу про свій топ десять персонажів. Десяте місце – це дзеркало. Цей прибулець може обертати цифри на картках атаки. Тобто, до того, як карти відкрили, гравець, який володіє цим персонажем, каже: я використовую свою силу, щоб віддзеркалити карти. І проти нього грають атаку тридцять, а він грає атаку дванадцять. Це означає, що по факту тепер ця карта буде нуль три, а ця двадцять один. Тобто він віддзеркалює зразу дві карти. І це дуже прикольно, коли в тебе е, карти малої сили. Тому що, наприклад, п'ять це п'ятдесят, сім сімдесят, дев'ять дев'яносто. От саме цим мені подобається цей персонаж, що проти нього можна грати е, малими картами і мати велику силу. Дев'яте місце це Макрон, прибулець, в якого кожен корабель має силу чотири. Тобто, коли на нього нападають, оцей кожен кораблик має силу чотири. Виходить, в нього на базі чотири кораблика, це вже шістнадцять сили, крім картки атаки. Він дуже добрий в обороні і пробити його захист досить важко. Треба збирати різні коаліції, щоб завоювати його планетку. Так само він буде втрачати менше кораблів, тому що коли він атакує, він може поставити тільки одного кораблика в гіперпросторові ворота, і цей кораблик має силу чотири. Тобто в нього є обмеження, він не може поставити зразу, скажімо, чотири кораблика і це шістнадцять сили. Ні, це діє тільки при захисті. При атаці він відправляє тільки одного кораблика.
Восьме місце – це розум. Прибулець, який бачить руку інших гравців. Коли він головний гравець, він може подивитися всі карти свого опонента, зорієнтуватися, що в нього є і на що він здатний. Якщо він не головний гравець, то він може подивитися до запрошення в союзи картки головних гравців, щоб знати, до кого приєднатися, якщо його запросять. І також інші гравці можуть на це зважати, тому що, оскільки розум знає карти інших гравців, то швидше за все ті гравці приєднаються туди, куди пішов розум. Сьоме місце. Це резерв. Це прибулець, який може використовувати атаки як підкріплення. Пам'ятаєте, я показував ось ці карти? Це карти підкріплень. І їх доволі небагато в колоді. Всього шість. І їхня найбільша сила це плюс п'ять. І тут тільки одна така карта. А от резерв може використовувати карти атаки, але тільки до шести, як карти підкріплення. Тобто, коли буде визначена його сила і сила суперника, він може докидати в ці карти підкріплення. І тут карточок з силою шість доволі багато. Також п'ять, чотири. І це він може робити не тільки як головний гравець, а як і союзник, тобто його прикольно кликати в союзи. І шосте місце – це Варпіш. Це прибулець, який додає кораблі викривлені до суми. Цю силу він використовує як головний гравець, тобто коли нападає на когось або коли захищається, і він додає один до своєї суми за кожен корабель, незалежно чий, у викривленні. Тобто, якщо там назбирається, скажімо, п'ятнадцять-двадцять кораблів, це вже доволі серйозний суперник. Але проти нього добре використовується карта артефакт Мобіусні труби, вона звільняє всі кораблі з викривлення. І таких артефактів в колоді є два. П'яте місце – це торговець. Дуже простий для розуміння персонаж, він міняється рукою з опонентом. Тобто перед тим, як вибрати карти для контакту, гравець може сказати, що я хочу помінятися з тобою рукою. Навіть якщо у вас одна карта, а в суперника один мільйон, ви кажете, я міняюсь рукою, і тепер той мільйон у вас. Дуже сильний персонаж, який можна використовувати проти гравця, у якого е, сильні карти. Четверте місце – це паразит. Це прибулець, який вступає в альянси за власною волею. Там загалом так. Є фаза альянсів, де головні гравці можуть покликати інших гравців в союзи. І ясне діло, що гравець, який нападає, він не буде кликати іншого гравця, в якого вже чотири колонії іноземних. Тому що той гравець зразу переможе, бо перемагає гравець, який отримає п'ять іноземних колоній. І якраз фішка паразита в тому, що він без будь-якої згоди може приєднатися до будь-яких союзів. Тобто, якщо паразит бачить, що гравець має досить високі шанси на перемогу, але його не покликали, то він собі просто залітає кількома корабликами в гіперпросторові ворота і приєднується до атаки. Ну або до захисту. Тут вже як йому вигідніше. Цьому, звісно, можна зарадити. Є карти «Космічний залп», які скасовують силу прибульця.
А також карта артефакту Силове поле, яка зупиняє союзників. Вона грається після формування альянсів під час контакту, і нею можна скасувати альянси будь-яких е, чи всіх гравців. І ті повертають свої кораблі на будь-які свої колонії. Третє місце – це обраний. Цей прибулець бере нову карту контакту. Тобто, після відкриття карт контакту, цей прибулець може використати свою силу. Наприклад, тут у нас колода загальна. Він бере три верхніх карти. Якщо цей гравець відкрив карту атаки і обрав іншу карту атаки в якості божественного втручання, то нова карта може замінити стару або додати своє число до числа відкритої карти, то вже як побажає гравець. Наприклад, він замінює шість на двадцять три. Ця карта скидається, ці карти також скидаються. Це досить сильний прибулець, яким можна завойовувати нові колонії, тому що він може дотягувати нові карти і таким чином збільшувати свою силу атаки. Друге місце – це Оракул. Це прибулець, який передбачає карту опонента. Тобто в фазі планування опонент повинен зіграти проти цього прибульця карту відкриту. І після того Оракул вже знає, яку карту варто ставити, щоб перемогти або програти з найменшими втратами. І як бачите, спойлер був на коробочці. І перше місце – це пацифіст. Цей прибулець перемагає карткою перемовини. Якщо за стандартними правилами гравець зіграв карту перемовини, а інший карту атаки, то той, хто зіграв карту атаки, він автоматично перемагає. В даному випадку, якщо проти вас грає пацифіст і він виклав перемовини, це автоматична перемога. Незалежно від того, що ви тут поставили шість, чи ви тут поставили двадцять три, чи тридцять. Тобто пацифісту важливо, щоб в нього в колоді були перемовини. Проте він може перемогти і за звичайними правилами, поставити карту атаки, і щоб в нього загальна сума була більша, ніж в іншого гравця. Ось такий вийшов топ десять прибульців настільної гри «Космічний контакт». Дуже дякую Ігромагу за те, що локалізували цю настільну гру. Якщо ви хочете подивитися більш детальний огляд і летсплей цієї настільної гри, то е, тут ви по підкасті зможете перейти і переглянути. Тож не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал і написати якийсь коментар в підтримку каналу. Буду дуже вдячний. Дякую за перегляд, до наступних відео.